Мій супутнику близький, погляд твій зрозумілий мені, комусь менше з нас, а комусь більше. Головне ж ми йдемо не самі. Гімназії нашій сьогодні п'ятнадцять, нам досвід років допоміг об'єднатись. Ми славно починали, ми славно починали, сміливо ми дерзали і вірували ми.
Вітаємо з днем народження гімназію! Уже п'ятнадцять виповнилось їй. Гостей також багато тут зібралося, і побажання в кожного свої.
Дорога гімназія, цьогоріч у тебе особлива дата, в тебе ювілей. І ось ми, твій ювілейний випуск, хочемо продовжити цю чудову традицію і подарувати тобі картину. Пам'ятайте про наш клас і про наш випуск.
Одні парти від наших рук тепло, я і ти, і переплив світлом нас обіймає зло. Нас зустрінуть інші, і буде інший плин, та нам не вийти із гімназійних стін, від вчителів, від учнів, від усіх, хто разом з нами йшов.
Дуже гарно.
Цей навчальний рік найбільш відповідальний. Це рік, який буде знаменувати їхню велику дорогу в нашій гімназії. І ми щиро бажаємо, віримо і впевнені в тому, що наші випускники будуть гідно тримати високу марку Гощанської гімназії і по закінченні її продемонструють знання найвищого гатунку. Я вітаю всіх учнів нашої гімназії з початком нового навчального
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала.
Так, це тако будемо ділити? П'ять на по два куски по десять, нам що тридцять кусків.
Чекай, я не аж дві взяла.
Вістила, що пречиста діва сина породила, пастушки зраділи, зіркою ясною подались по всьому світу з дивоновиною.
Усім людям повідати.
Відкривайте, люди, двері, сил не бійтеся вражих, хай громада з Вифлеєму про це чудо нам розкаже.
Гантеле, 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 хто що має продавати, хто що має купувати, за старі шматки і онучі, там коралики блискучі. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали.
Червонішу головню, гей, гей, червонішу головню.
Всім, я Макс Кідрук, український письменник і е, мандрівник. Я радий вас всіх бачити, я вперше в гості. І е, радий вітати вас на презентації моєї останньої книги, першого українського технотрилера під назвою «Бот». З вами проблем немає. Ви всі, ваше покоління чудово знає, що таке бот. Хлопці особливо, ви всі грались в комп'ютерні іграшки на кшталт Counter-Strike, е, Doom три, Quake, бачу одразу посмішки такі щасливі. Знайомі імена. От. Та ви знаєте, що таке бот? Тобто це супротивники, проти яких ви воюєте в комп'ютерних іграх. А старше покоління часто не розуміє.
Хто у радості і в горі завжди поруч з вами? Це, звичайно, рідна ненька, наша рідна мама. Хто для щирих українців на землі єдина? Це, звичайно, друга ненька, наша Україна. Хто живе у кожнім серці та у кожній хаті? Це, звичайно, третя ненька, наша Божа мати.
Це моя бабуся, це моя голубка, хоч втомилась дуже, та не зможе спати, буде у молитві Господа благати, бабусина молитва спасе і збереже, бабусина молитва від бід застереже. Ой, хлопці, пам'ятайте, ви, друзі дорогі, ніколи не міняйте любов на
Я вас вітаю з початком нашого свята. Нагадую, що воно присвячене нашому найбільшому святу Дню гімназії, який ми будемо святкувати наступного тижня. Я бажаю всім гарного відпочинку, гарних успіхів у наших змаганнях з конкурсах. І разом з тим, як завжди,
Щоб... А то, що ви зараз, я дивлюсь, зараз ця солома згорить сіно.
І далі будуть горіти дрова, Петро.
О, тоді.
Ви наперед не каркайте.
А ми вам не покажемо. Класна штучка. Це морква варена?
А куди ви хочете?
А куди?
А ми ще не зготовили.
Виберіть, де там готові. Але зараз запитаю, зараз там. Куди її?
Центр сознання буде.
Вчора ми вчора наловили, сьогодні варили.
Команда дай п'ять, команда дай п'ять, давай, давай.
Давайте п'ять краще наварила, у берізках біля річки дівчину гостила.
Щиро його вітали.